Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу розпочати це відео з такими словами, що англійська – це не майбутнє. Я завжди кажу, що це теперішнє. І це відео для тих, хто тільки починає вчити англійську, і, звичайно, найперше, з чим стикається кожен студент, це з читанням, а саме найперше це з алфавіту. Тому сьогодні ми розглянемо правила, я вам розкажу деякі такі цікаві факти, які вам потрібно запам'ятати, і поїхали. Раніше люди думали, що на вивчення англійської йдуть роки. Але зараз люди переконалися, що можна вивчити швидше, набагато швидше, за декілька місяців, при тому набагато мобільніше. Тобто ви можете онлайн вивчати англійську або будь-яку іншу мову, і при тому знання не будуть відрізнятися від офлайн навчання. Отже, що я вам хочу сказати? Читанню ви будете вчитися в момент вивчення англійської мови. Сидіти спеціально вчитися читанню фактично так не потрібно, тому що ви кожен раз будете бачити нові слова, ви будете їх зорово запам'ятовувати і ви будете чути їх на слух. Тому кажу, не запарюйтеся сильно над читанням, бо ви будете підтягувати своє читання в момент вивчення, скажімо так. Ну і розпочинаємо ми наше вивчення англійської з алфавіту, звичайно що. Читаємо ми за допомогою звуків. Це варто запам'ятати. Кожна буква дає свій звук. Так, про це ми зараз поговоримо. Отже, я рада, що ви прослухали відео. Я надіюся, ви записали, яка буквочка дає певний звук, і запам'ятали. Що вам потрібно запам'ятати, наприклад, буквочка C, вона дає звук К. Так? Uh, for example, cat. Ви можете повторювати за мною. Cap. До речі, всі слова, які я вам буду зараз розказувати, ви зможете собі записати, тому що я вам їх буду показувати, як вони пишуться, і запам'ятовувати. А також ви зможете повторювати за мною. Я буду спеціально призупинятися трішки, щоб ви мали змогу також повторити. Отже, поїхали. Nut. Leg. Duck. It's a dog. It's a tie. It's a big doll. Отже, я надіюся, ви встигли повторити за мною всі слова, які я читала. Як бачите, в цьому немає нічого такого складного, вам потрібно просто дивитися, як читається це слово, точніше, як написано це слово, і слухати на слух.
Надіюсь, я правильно сказала слухати на слух. <laughs> Отже, ще одне я вам хочу сказати, це те, що якщо, наприклад, ви бачите слово, яке ніби мало читатися по правилах таким способом, а воно читається іншим, це не означає, що я вам розказала щось не те. Це означає, що слово є винятком, і його потрібно просто що зазубрити. Тому пам'ятайте про це. Бо будь-яка мова, так само і англійська, вона має свої правила і винятки, і потрібно, потрібно це, на це зважати. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одне правило, яке називається Silent. Я не розумію, чому сьогодні я так сильно заговорююся. Воно читається як Silent E. Silent E. Тому можете так записати собі. Отже, розглянемо це правило за допомогою слова can. Всі знають, що означає can. Воно означає могти або вміти. Маємо схоже, схоже слово. Ось тут зараз, я надіюся, воно має вистрибнути, і воно вистрибне. Воно у нас вже має, як, як ви бачите, в кінці слова вже має буквочку І. Так? Ми вліпили буквочку І. І воно у нас вже буде читатися як cane. Бачите, тут у нас є can, а тут cane. Що вам важливо запам'ятати? Що якщо в кінці слова є буквочка І, яка приліпилася, так? То серединка слова в нас вже буде читатися не як звук, а як буквочка. Бачите? Cane. Всерединці маємо A. Cane. Бачите? Отже, маємо наступне слово. Як воно буде звучати? Game. Так? Тому що тут у нас діє правило Silent E. Так? В кінці є буквочка І, і серединку ми вже будемо е, промовляти не як звук, а як буквочку, так? Game. Наступне я хочу, щоб ви самі утворювали. Я вам буду казати слово, а ви будете прикріпляти буквочку І і будете казати, як воно буде звучати. Отже, маємо слово tap. Ви пам'ятаєте, ви додаєте буквочку І і маєте мені сказати, як воно буде читатися. Tap. Man. Я надіюся, у вас вийшло. Але маємо виняток. Тут же ж я вам зразу розказую, що це не так просто. Маємо слово have. Have. Ви знаєте, що означає have, правда? Це означає мати щось. Have. Тут, як бачимо, в нас є виняток. Але я думаю, що ви запам'ятаєте, тому що воно дуже часто у нас трапляється. Фактично, кожного разу, коли ми маємо щось сказати, що ми щось маємо, ми будемо говорити слово have. Запам'ятовуємо. Воно читається ось так. Have. Ну і зараз наступні слова, вони також будуть читатися за цим правилом. Це такі слова, як time, Це такі слова, як five, bike. Я надіюся, ви собі записуєте, так? І по тому ж самому правилу у нас читаються інші слова, такі як mute, таке слово як cute. Так? Воно так само читається за тим правилом Silent E. Я надіюся, вам було цікаво послухати і дізнатися трішки більше. Я надіюся, що ви підпишетесь, підтримаєте мене в цьому відео і, і до зустрічі до нових класних відео.